Не можна сказати 고향에 돌아가서서 뭐 할 거예요. Так не можна сказати. Тож 돌아갔으니까 뭐 할 거예요. Да, так можна. Вибачте, вам, мабуть, дуже голосно, да, чутно, як вона стрибає. Вибачте. Ще трошки почекай, іди там мультики подивись.
Здається, неможливо працювати з дитиною. Вона потребує так багато уваги, постійно відволікає, щось питає. Якщо ви працюєте вдома, даєте уроки онлайн, пишете тексти, щось підраховуєте або проєктуєте, то неможливо сконцентруватися, якщо тебе відволікають кожні п'ять хвилин. Особисто я пробував поєднувати інтелектуальну роботу з наглядом за дочкою. Для мене це видається майже неможливим. Відволікаючись, я збиваюсь з думки і просто забуваю, з чого починав. Але й для фізичної роботи, коли ви руками щось створюєте або готуєте їсти, маленький бешкетник може стати великою проблемою.
Вітаю! Мене звати Аліна, я викладаю корейську та англійську мови. Майже без перерви на декрет я весь час викладала хоча б по годині чи декілька на добу. А вже ж, якщо є можливість та допомога, то я віддаю дитину на час роботи. Але я створила систему, завдяки якій за потреби я можу впоратися й сама. Сьогодні хочу з вами нею поділитись. Сподіваюсь, вона стане в нагоді тим з вас, кому вкрай необхідно доглядати за дитиною й працювати хоча б по декілька годин на добу. Отже, ви мама або батько, який самостійно доглядає за дитиною, і ви не хочете повністю відмовлятись від своєї роботи, тож вам вкрай потрібні ці одна чи дві години на день, щоб дитина максимально не відволікала. Мультики, я вважаю, також можна використовувати, але щоб уникнути залежності від гаджетів, дитина має розуміти, що мультики вона має дивитися тільки коли мама працює. Розповім вам про систему, яка в мене працювала приблизно з року до двох, поки мультики не могли допомогти, бо дитина була ще замала, щоб концентруватися та дивитися їх цілу годину поспіль. Давайте з вами поговоримо про основні принципи, як цього досягти. По-перше, не плануйте підряд дві-три години зайнятості. Краще планувати перерви мінімум по дві години, інакше і дитині, і вам буде важко. А вже ж в мене було й коли перерви були в одну годину, але це сильний стрес, бо важко нагодувати за цей час і дитину, і себе, все їй поміняти і перевести дух.
По-друге, я дивилась, щоб дитині було цікаво. Їй дуже подобались книжечки з наліпками і водні розмальовки, але й звичайні розмальовки вона потрошку малювала, і в пустому альбомі теж потроху. Тому я купувала всього кожного виду по десять-п'ятнадцять штук і складала в одне місце, щоб мені легко було дістати, і давала їй переважно тільки, коли була зайнята. Хоча вона сама могла також погратись. По-третє, дитина під час вашої зайнятої години має сидіти на відстані витягнутої руки за маленьким столиком, щоб було зручно до неї дотягнутися. І всі ці види книжечок мають бути у вас під рукою в одному місці, щоб якщо їй щось одне набридло, можна було дати щось інше. Тут дуже важливо, щоб двері в кімнату були закриті, бо інакше треба буде за кудись іти, а це неможливо посеред уроку чи задзвону, наприклад. Четверте, треба пояснювати дитині, що зараз мама зайнята, тому треба посидіти тихенько. А коли закінчуєш, то треба казати, що закінчила. Тоді вона з часом звикає і пристосовується. П'яте, має бути щось на екстрений випадок, якщо вона таки заплаче. В мене це була коробка з корисним солоденьким. Фрукти, там якісь банани чи яблука, соки в маленьких пакетиках, дитячий кефір, сухофрукти. А вже ж я ретельно дивилася на склад того, що купувала, і брала там, де не було хімії. І якщо дитина починала плакати, то я їй це давала, і так вона заспокоювалась. Шосте, якщо ви під час цієї години працюєте з людьми, то варто їх попередити, якщо це вперше, що у вас маленька дитина, і ви можете перерватися на п'ять хвилин в крайньому випадку. І насправді всі люди зазвичай також розуміють вашу ситуацію і не проти цього. Але ж має бути система, за якою дитина буде максимально зайнята і не відволікати вас під час роботи. Випадки, коли я переривала заняття, були виключно екстреними. Наприклад, якщо треба поміняти підгузка до кінця роботи більше п'ятнадцяти хвилин, то я просила п'ять хвилинок перерви і все швиденько міняла, тоді продовжувала. Важливий момент – не залишати дитину в іншій кімнаті одну, наприклад. І дитині, і вам спокійніше, коли вона поруч, коли ви знаєте її ситуацію і швидко можете прийняти рішення, що робити. І також потрібно, щоб всі члени вашої родини також знали про вашу систему і дотримувалися її. Наприклад, комп'ютер – це те, що дитині чіпати не можна. Коли вона почала ходити, то почала залазити на мене під час моєї роботи, намагалась щось натиснути, це було дуже незручно. Але я їй пояснювала, що комп'ютер тільки для роботи мами, їм не можна діткам гратися, і донесла це до інших членів родини, щоб інші також надавали свої комп'ютери для доступу дитини, і поступово ця проблема минула.
Тож на протязі всього дня доступ для дитини до вашого робочого приладдя має бути під забороною. Тоді і під час роботи вона не буде нічого зайвого чіпати. Те саме й з мультиками. Коли немає іншого вибору, як тільки таким чином працювати, то головне не давати їй мультики в інший час. Тоді вона їх більше цінує і годину може висидіти і дати вам попрацювати. Якщо ви маєте свій двір з огорожею, коли ви можете бути впевнені, що маля в безпеці, то це також гарна нагода її зайняти. Особливо влітку діти полюбляють грати з водою. Наповніть нею тазик, дайте іграшки, але не дивуйтесь, якщо вона буде мокра з голови до ніг, головне, аби не було прохолодно та не було дуже палячого сонця. Також використовуйте пісочок, все таке, чим дитина не може гратися вдома, і можна, наприклад, поставити палатку. А вже ж це був мій особистий досвід, але сподіваюсь, хоч щось із цього зможе вам допомогти працювати, готувати, робити будь-яку інтелектуальну чи фізичну працю одночасно з тим, щоб дитина була чимось зайнята. І ви могли разом так розвиватися. Сподіваюсь, вам було це корисно. Якщо у вас ще залишились питання, не вагайтесь ставити їх в коментарях під цим відео.